Слава Україні! Триває тисяча двісті шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто тридцять сім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили дві атаки російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки ворога у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось вісім атак російських окупантів поблизу Радьківки, Кіндрашівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ятнадцять разів у районах населених пунктів Карпівка, Колодязі, Греківка, Торське та в бік Шандриголового і Дронівки. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили п'ять ворожих атак поблизу Григорівки, Виїмки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано шість бойових зіткнень у районах Новомаркового, Часового Яру та в бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк, Олександро-Калинове, Катеринівка та в бік Русиного Яру і Плещіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок дві атаки у районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Затишок, Кучерів Яр, Никанорівка, Червоний Лиман, Миролюбівка, Сухецьке, Чунищине, Звірове, Котлине, Горіхове, Дачне та Федорівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять три атаки противника поблизу населених пунктів Зелений Гай, Вільне Поле, Темирівка, Філія, Маліївка, Мирне, Олександроград, Воскресенка, Шевченко та Ольгівське. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили дві атаки у районі Малинівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти чотири рази атакували у районі Кам'янського та в напрямку Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили чотири марні атаки на позиції Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто одинадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили шість тисяч дев'ять обстрілів, з яких сто п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі шістсот п'ятнадцять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та три артилерійські системи російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, сім бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сто дев'яносто один безпілотник оперативно-тактичного рівня та сто тридцять одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!